З досвідом попередньої та розумінням, що цьогорічна зима може бути навіть складнішою, Чернігів у плановому режимі готується до майбутнього опалювального сезону, вже другого в умовах повномасштабної війни. Ця тема вкотре стала однією з ключових загальноміської наради. Особлива увага тут до питань, пов'язаних з Чернігівською ТЕЦ. За місяць двадцятого серпня спливає двадцятитрирічний договір оренди. І єдиний майновий комплекс теплоелектроцентралі остаточно повертається в управління громади. Їх цього дня обговорюватимуть із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, а також представниками «Нафтогазу». Відповідну зустріч зранку анонсував Олександр Ломако.
Є робочі питання, які на сьогоднішній зустрічі ми піднімемо, це, зокрема, борги. На секундочку, півтора мільярда за спожитий газ, півмільярда є ще так звана усунення порушень попереднього управлінця, там штрафні санкції та інші, півмільярда. І борг за розподіл газу – це дев'яносто мільйонів гривень. От ці питання ми будемо піднімати, тому що вони стосуються попереднього управителя. Нам важливо, щоб після того, як ми отримаємо обладнання і всі відповідні документи, ми звернемося до «Нафтогазу» за ліцензією, і ми будемо просити і обласну адміністрацію, і міністерство, як органи державної влади, сприяти нашому комунальному підприємству в заключенні договору на енергоносії і отримання ліцензії.
Ці вище згадані понад два мільярди гривень для міста із бюджетом трохи більше трьох на рік непідйомні, і врегулювання заборгованості Технови має вирішуватися із допомогою держави, наголосив виконуючий обов'язки очільника Чернігова. Нагадаємо про те, що передавати громаді згенеровані приватним орендарем за ці роки збитки неправильно, заявляв і профільний міністр енергетики Герман Галущенко під час свого робочого візиту до Чернігова. Місто зі свого боку також має внести зміни до основного фінансового документу, аби підтримати комунальне підприємство «Теплокомуненерго» на старті його господарювання. Відповідне доручення Олександр Ломако дав на нараді вісімнадцятого липня.
Часу достатньо і організаційно, і технічно провести всі заходи по підготовці до нового опалювального сезону в плановому режимі, те, що від нас залежить. Безсумнівно, ми це зробимо. Нам треба внести зміни в бюджет, тому що заробітна плата з серпня, з двадцять першого серпня, це буде наша відповідальність, а поки підприємство запрацює та почне отримувати кошти, пройде декілька місяців, це десь тридцять чотири і шість мільйонів гривень. Далі для підготовки до зими потрібно там певні ремонти робити. І, ну, ми ще не, не, не розуміємо об'єм, але треба, щоб були закладені кошти. А також хімреагенти, це попередній підрахунок п'ять і вісім мільйонів. Ну, у нас там закладено, здається, шістнадцять, треба ще десь сорок додати, щоб ми могли провести всі планові роботи по підготовці до опалювального сезону на саме Чернігівській ТЕЦ.
Ще одне питання, в якому Чернігів вже має досвід і на якому акцентує увагу штаб з підготовки міста до опалювального сезону – можливі віялові відключення світла та блекаути. Так, облтеплокомуненерго має генератори на всіх котельнях та теплопунктах. Опрацьовується питання їх стаціонарного підключення, аби за потреби максимально швидко їх запустити. Великі ж котельні під'єднані до двох трансформаторних підстанцій, щоб фактично не залежати від графіків, зазначили в муніципалітеті. Джерелами резервного живлення забезпечені всі заклади освіти та медицини, а Чернігівводоканал на випадок повного блекауту готовий подавати питну до п'ятого поверху для всього міста. На А Т П двадцять п'ять двадцять вісім закуплена тисяча тонн солі і прораховується необхідний запас пального для всіх підприємств.
Основне це, ще раз, ТЕЦ, газ і підготовка всієї, скажімо, системи ТЕЦ з мережами до опалювального сезону, тому що ніхто не знає, що там. І врегулювання, підготовка до віялових відключень.
Зима може бути і з великою вірогідністю буде ще складніша, ніж була минулою. І, можливо, треба і врахувати, ну, врахувати всі фактори. У нас є досвід уже минулого року, тому з врахуванням цього досвіду нам простіше.
Невирішеною залишається проблема невідшкодованої державою різниці в тарифах. Зокрема, на підвищення тарифів для водоканалів і водночас здорожчання важливої їх складової електроенергії для промислових споживачів Чернігівському комунальному підприємству принесе сотні мільйонів гривень збитків. А це обігові кошти на роботи із відновлення, сплату за кредитами тощо. Йшлося на нараді.
Якщо у нас є політичне рішення, і воно там, ну, справедливе, що під час війни тарифи не зростають, правда, на електроенергію зросли для підприємств суттєво, тоді потрібно брати на себе відповідальність і компенсувати цю різницю, шукати формулу, можливо, спільно, але не може бути таке, що повністю це на всі громади, тому що деякі громади можуть собі це дозволити, зрозуміло. Ну а такі, як Чернігів, це для нас дуже буде складно, тому що у нас є багато інших напрямків по відновленню міста, яке триває. І це і житло, і школи, і інші заклади, в тому числі водоканал.
Наразі асоціація по довірностям від водоканалів, які входять до її складу, зараз відпрацьовує це питання. І однозначна вимога від водоканалів буде така, щоб ці кошти по різниці тарифів були закладені в державний бюджет.
Виконуючий обов'язки міського голови зазначив, що за його інформацією, поки обіцяного законопроєкту про зміни до держбюджету і компенсацію теплогенеруючим підприємствам немає. Про водоканали взагалі мова не йде. З позитивних новин, як повідомив Сергій Малявко, цього місяця Чернігівводоканал має отримати чергову партію допомоги від міжнародних партнерів, яку вдалося залучити торік на зустрічі у Мюнхені. Великий американський концерн, що виготовляє обладнання для водної галузі, надасть місту три потужних насоси і один резервний для зруйнованої насосної станції вартістю близько трьохсот двадцяти тисяч євро.